Друже, привіт! В цьому відео ми поговоримо про податки для українців, що беруться з них при переказі грошей з картки на картку. Але перш за все, за вже хорошою традицією, хочу подякувати тим людям, що підтримують канал. Зокрема, пан Василь, дякую вам. Ці гроші підуть на хорошу справу. Тож поїхали. Якщо ти читаєш новини, то останнім часом ти міг бачити наступне, що з українців планують брати податок під час переказу грошей з картки на картку. Чесно кажучи, інформація геть не нова. І якщо добре покопирсатися в інтернеті, можна знайти аналогічні новини за півроку, за рік і так далі. Але ми ж не будемо вірити на слово всім новинам, що нам пишуть. Тож я вирішив розібратися, де тут насправді правда, а де ні. Для цього я зателефонував на гарячу лінію Державної податкової служби, а також після цього ще проконсультувався в банку. Тож дивись відео до кінця, щоб побачити обидві точки зору. Ну, для початку, звідки у проблеми взагалі ноги ростуть. Я думаю, що інколи в тебе таке теж було, коли ти розплачуєшся в магазині і тобі кажуть, у нас терміналу нема, але ви можете перевести нам гроші на картку. В 90% випадків продавець таким чином просто уникає сплати податків. Фіскального чеку нема, за великим рахунком і факту продажу теж нема. Тож гроші можна приховати таким чином від податкової. Тож податкова бореться з цим, або намагається боротись. З іншого боку, є багато таких спірних моментів. Ну, наприклад, твоя дружина голова батьківського комітету, і ви збираєте гроші дітям на випускний. Або, наприклад, я пішов з кумом попити кави і поїсти печиво. Ми поділили рахунок навпіл, він заплатив, а я перекинув різницю йому на картку. Або, наприклад, мої доходи більші за доходи моєї мами, і я хочу якось підтримати її матеріально, тож я переказую їй гроші на її картку. Або з іншого боку, в мене фінансова скрута, і друг позичає мені певну суму, теж переводячи її на мою картку. Чи варто в цих випадках вважати такі грошові надходження доходами громадян, які мають підлягати оподаткуванню 18% податок на дохід фізичних осіб плюс 1,5% військового збору? Так от, з точки зору податкової, це вважається доходом, і з нього потрібно платити податок. Якщо ти сферичний сумлінний платник податків в вакуумі, то твої дії мають виглядати наступним чином. Ці доходи ти маєш спочатку задекларувати, а потім чесно сплатити з них податок 18% ПДФО плюс 1,5% воєнного збору. За неподання декларації ти маєш сплатити 340 гривень і додатково від 3 до 8 неоподаткованих мінімумів. Це визначає податкова. Якщо ти не сплатиш податки протягом 30 днів включно, на тебе чекатиме штраф 5% від суми, а якщо більше 30 днів, то 10% від суми. І тут я таки питаю в податкової, а що у нас конкретно змінилося от нещодавно? На що мені відповіли? Нічого не змінилось. Час від часу виходять такі новини, і люди дзвонять нам із такими питаннями. Тож як ти жив без цього знання весь час, навіть собі не уявляю. Мабуть, таки тебе дуже мучило сумління. Признаюсь тобі чесно, розмова із податковою добрих вражень мені не принесла.
Тож я вирішив набрати оператора одного з банків, з якими я працюю. Перше, що сказав мені банк, якщо ти звичайна фізособа, банк не є твоїм податковим агентом. Тобто вся відповідальність за сплату або несплату податків лежить не на банку, а на тобі. Але також є певні виключення. Як то, наприклад, якщо ти кладеш гроші на депозит, а потім отримуєш відсотки з депозиту, то в такому випадку банк сплатить податок з цих відсотків за тебе. Також важлива і, мабуть, таки хороша деталь, податкова не знає, скільки грошей в тебе на рахунках, і взагалі може не знати, скільки в тебе цих рахунків. Тому в законодавстві, що ми маємо на сьогодні, не існує такого механізму, який би зобов'язував банк розказувати податковій інспекції про всі твої рахунки, а також про гроші на цих рахунках. За виключенням. Банк може повідомити таку інформацію до податкової, якщо є на те рішення суду, або якщо в тебе є якась заборгованість і за нею відбувається стягнення. Ну, особисто моя думка, навряд чи податкова буде подавати в суд на кожного українця тільки для того, щоб дізнатися, скільки в нього рахунків і грошей на них. Але моя власна думка щодо такої ситуації, вона якнайменше дивна і все-таки не дуже приємна. Хоча, з іншого боку, якось то ми й жили до цього і взагалі про це не заморочувались. А як воно буде далі, скажу тобі чесно, я уявлення поки що не маю. З іншого боку, порада від самої податкової. Якщо ви все-таки комусь даєте гроші чи за щось таки розраховуєтесь один з одним не як з юридичною особою, краще використовуйте готівку. А як саме ти ставишся до цієї ситуації, можна писати в коментарях під цим відео. Ось така інформація на сьогодні, друже. Якщо було цікаво і є над чим подумати, став вподобайку, підписуйся та заходь у гості. До наступної зустрічі, друже.